Захоче, бо це спеціалісти знати бюджету
Онлайн чи офлайн – вибір за кожним окремо. Ніхто нікому з батьків не буде нав'язувати свою думку, бо це життя їхньої дитини.
Ви знаєте обов'язково
Харківський міський голова Ігор Терехов запросив на обговорення питання організації нового навчального року представників батьківської спільноти Індустріального району.
які Ще хочу вам сказати, що е, відверто, яка можливість, так?
Харків'ян цікавили всі деталі офлайн-навчання у міській підземці щодо створення умов самого процесу, безпеки, харчування та транспортування малечі на уроки.
Е, до речі, хочу сказати, що навантаження це п'ятдесят, зараз п'ятдесят.
Крім того, люди цікавилися, коли у місті розпочнуть будувати сучасні бомбосховища.
Я вважаю, вистроєна логістика. Забираємо автобус дитину,
Очільник міста пояснив, що Кабмін тільки нещодавно затвердив нові вимоги щодо технічних характеристик таких приміщень.
потім вам це для вас, щоб ви да, розуміли, що це утричі. Орієнтовна вартість такого укриття десь буде п'ятдесят-шістдесят мільйонів. Ви розумієте, що це за кошти? Розумієте. А тепер я вам скажу можливості нашого бюджету міста, щоб у вас були порівнянні цифри. Бюджет скоротився, дуже значно скоротився. Так, я зробив певні кроки, відібрав П Д Ф О з інших міст і областей, але я цими грошима підтримую З С У, щоб ви розуміли теж. Так. Крім цього, хочу вам сказати, що ми на З С У за ці, за ці роки війни перерахували вісімсот двадцять п'ять мільйонів. Ви думаєте, що це за кошти? Крім цього, жодне місто в нашій країні і в інших країнах не дозволяє собі, щоб у них був безкоштовний транспорт півтора року. Жодне місто. І це теж витрати. Ми повинні розраховувати тільки на себе. Тільки на себе. Незважаючи на все це, ми будемо, як тільки ми получимо е, перелик усіх документів, ми почнемо будувати бомбосховище. Скільки ми їх побудуємо, це залежить від нас самих. Ні на кого не розраховуємо, крім самих. Як ми залучимо кошти міжнародних наших партнерів, як ми залучимо кошти донорів.
Жвава та тепла розмова з батьками Індустріального району тривала, поки люди не отримали всі необхідні відповіді від міського голови.
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що це заспокоює так батьків, заспокоює вчителів, всю громаду, коли є конкретна інформація від голови міста, який чітко та детально все пояснює, і це ніби нас єднає з місцевою владою, такі зустрічі теплі. Якщо в мене буде така можливість дитину довозити або її будуть все ж таки забирати автобусом, то, звичайно, я готова. Але якщо буде дозволяти моя робота, якщо це буде співпадати по часу.
А так, е, в принципі, ну, і онлайн навчання для мене підходить, тобто ми вже, моя дитина цілий рік провчилася, і я не бачу ніякої проблеми в онлайн навчанні. Але офлайн, звичайно, би хотілося, щоб діти зустрічалися, і це буде дуже корисним, якщо будуть такі зустрічі у метро, і буде навчальний процес офлайн там вестися.
Я якби за офлайн, тому що дітям потрібне спілкування. Але е, якщо я буду бачити, що це без, безпечно, тому що мені треба його посадити на автобус, його повинні довести. Якщо буде дозволяти моя робота, я, звісно, за офлайн. А так і онлайн моя дитина вже рік сидячи, добре освоїла і все в нього виходить. На самом деле це дуже добре, тому що е, всі матусі, батьки, вони чують це від міського голови. Він їм розказує, що як буде проходити. І мені кажеться, це дуже добре, що є такі зустрічі, що він нам повністю розказує все, як має бути. Тому це набагато добре, це дуже хорошо, що він так робить.
Мені здається, що коли є зв'язок між владою і людьми, ну, це добре. І я вважаю, що наш мер Ігор Олександрович робить дуже велику справу, бо подивіться на наше місто, місто чисто, і світло проводять, де можна, і що можна відбудовують, і що саме головне, то вони не забувають про дітей. І як батькам, певно, це дуже важливо, і мені це дуже важливо, але я б хотіла, щоб моя дитина навчалася офлайн, але зараз мені здається, що я ще не готова, як матуся, її просто відпустити. Тому ми обрали онлайн навчання. І ну, я дякую своїй школі, своїм вчителям, своїм адміністрації, що наша школа змогла настільки це добре організувати, що я б не хотіла це змінювати, мабуть, на цей момент. Це важливо, бо люди можуть висловити свою думку, і можуть висловити батьки свою думку і про саме, і про навчання, і контакт завжди гарно, це завжди гарно. Ну, це моя думка. І такі, можливо, саме такі речі, ці маленькі кроки, а, а можливо, великі кроки, вони наближають нашу перемогу. Це перемога наших людей, це наша перемога нашої країни. І я сподіваюся, що війна дуже скоро, скоро закінчиться. Саме ось цими маленькими кроками, які ведуть до великої перемоги.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бапикін. Харків новини.